Це найкрутіші іноземні зірки, які були на Atlas Weekend. Почнемо із The Prodigy. Легенди електронної музики були хедлайнерами фесту у дві тисячі сімнадцятому році, і багато хто вважає, що цей англійський гурт найкраще, що було на Атласі евер. Але рокери заперечують, бо у тому ж сімнадцятому році запалювали і канадці Three Days Grace. А рік перед тим фіни Apocalyptica та британці The Subways. Ну і виступ Placebo у дві тисячі вісімнадцятому році теж був супер-хот. А в дві тисячі дев'ятнадцятому на Атлас приїхали мої любимки Black Eyed Peas з новою солісткою. До речі, тоді лідер гурту сказав, що хлопці в Україні щасливчики, бо в нас найгарніші дівчата. Ну хіба не милота? Цей рік теж не промах. дев'ятнадцятого липня на Атласі виступлять легендарні The Rasmus. І я з нетерпінням чекаю почути цю їхню хітяру наживо.